23 травня 2013 року минає рік з дня трагічної загибелі видатного музейника, Героя України, багатолітнього директора Львівської національної галереї мистецтв Возницького Бориса Григоровича. У Золочівському замку відбулись поминальні заходи у зв'язку з річницею смерті Бориса Возницького. Зокрема, у замковій каплиці Благовіщення відбулось поминальне богослужіння. Також відбулось відкриття та посвята меморіальної таблиці, автором якої є скульптор Теодозія Бриж. Після цього презентували книгу спогадів про Бориса Григоровича Возницького.
Численні сакральні скарби, які він врятував, вони десь залишилися нам як дороговказ, і його життя також. Але Боже провидіння розпорядилося так, що я одного разу зайшла в його колишній кабінет тут, у нашому замку. Там вже, ну, все в руїні, і я побачила одну дошку, вона стояла тильною стороною. Я її обернула, а це була гіпсова форма. Він дуже поважав і товаришував відому львівську скульпторку Теодозію Бриж, вона робила розп'яття на нашій каплиці. Це була одна з провідних скульпторів нашого часу. І це була її робота, гіпсова дошка, барельєф Бориса Григоровича Возницького. І ми подумали, що якщо він тримав її тут, то це також воля Божого провидіння, що вона має бути тут. І сьогодні ми відкриваємо цю дошку. Це такий відгомін від минулого, місток в майбутнє. Те найсвіжіше, яким ділилися люди після відходу Бориса Григоровича. Є тут багато фотографій. Ну, а нам особливо приємно, що на титульній сторінці знову фотографія зроблена таки у Золочівському замку. Це наші двері, це наш вдертий, це наш замок. Це так дуже символічно. Борис Григорович на фоні руїни, яку він піднімає.